Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, Онуфрій покинув країну після своєї неоднозначної заяви про ракети, які влучили у храм в Одесі. За даними телеграм-каналів, він уже в Угорщині, де очікує на приватний борт. Вгадаєте, яка країна? В той же час в У П Ц Московського патріархату офіційно звернулися до патріарха Кирила. Представники У П Ц М П звернулися до предстоятеля Російської православної церкви патріарха Кирила та всіх членів священного синоду Р П Ц після ракетного удару по Одесі у ніч проти двадцять третього липня. Офіційне звернення вікарія Одеської єпархії архієпископа Арцизького Віктора у своєму телеграм-каналі опублікував протоієрей У П Ц М П Олександр Клименко. Прошу звернути увагу, що на соборі Української православної церкви від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року було ухвалено рішення, що ми на чолі з нашим предстоятелем У П Ц виходимо повністю з вашого підпорядкування. Не раз ви у своїх проповідях говорите про єдність Святої Русі, яку ви своїм благословенням і справами повністю знищуєте. Прошу також вас звернути увагу на те, що саме особистим вашим благословенням воїнство Р Ф сьогодні чинить безчинство та відверту війну на суверенній території Української держави. На мою думку, ви забули про те, що як і в Росії, і в Україні є були ваші діти, яких ви такими і вважаєте, і благословили тих, хто сьогодні їх вбиває, заявив архієпископ Арцизький Віктор. У зверненні наголошується, що єпископи та священники Російської православної церкви освячують та благословляють танки та ракети, які бомблять мирні міста України. Представники У П Ц М П також звернулися до російського патріарха Кирила через ракетний удар по Спасо-Преображенському кафедральному соборі в Одесі. Благословенна вами ракета Р Ф прилетіла прямо у вівтар храму свята святих. Я зрозумів, що спільного з вашими розуміннями в Української православної церкви нічого вже давно немає. Із-за особистих амбіцій ви втратили Українську православну церкву та інші церкви в країнах Святої Русі на смерть та вбивства. Йдеться у повідомленні. В У П Ц М П наголосили, що засуджують божевільну агресію Росії проти незалежної України. Вимагаємо відставити від нашої церкви, від наших і архієреїв та нашого предстоятеля у нас на свій шлях, обраний собором Української православної церкви. Щиро прошу вас, зупиніться. Кожна ракета, яка сьогодні прилітає на територію України, сприймається її мешканцями як ваше благословення своїм чадам. Йдеться у тексті заяви. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.